Як розрізняти фізіологічний та емоційний голод? Фізіологічний голод означає, що ви справді хочете їсти і вашому організму потрібна енергія. Перше. У вас легке відчуття порожнечі в шлунку, яке наростає з часом. Друге. У вас легке бурчання в животі, шлунку, що означає, що починається запускатися процес травлення. Третє. У вас відсутня енергія, втома, головний біль, запаморочення. Четверте. Через падіння рівня глюкози ви стаєте дратівливим, злим, бо голодним і таким нервозним. П'яте. Ви після того, як випили склянку води, все одно голодні, і голод у вас наступає поступово, наростає і наростає. Шосте. Ви готові їсти все, що є, а не тільки те, що хочеться. Готові, як кажуть, слона з'їсти, тому що вам потрібна енергія і ви справді голодні. Сигнали емоційного голоду не пов'язані з реальною потребою організму в енергії. Емоційний голод – це раптове бажання з'їсти щось конкретно. Це може бути морозиво, булочка, шоколадка, навіть той самий салат, але це емоційне бажання. Емоційний голод не супроводжується фізичними сигналами в тілі. Зазвичай емоційний голод наступає після втоми, нудьги або стресу. Емоційний голод можна ігнорувати без дискомфорту і без стресу для себе. Тобто ви можете переключитись на інші свої справи і при цьому ніяк не страждати, адже при фізіологічному голоді ви не зможете нічим займатися, крім того, що думати про їжу і як швидше вам поїсти. Підписуйся на мій блог, мої відео замінюють курси по нутриціології та здоровому харчуванню.